Господь Ісус дарував нам здібність жити в перемозі. Жити в перемозі – це зовсім не про те, коли ми не проходимо виклики, нападки, якісь атаки. Жити в перемозі – це про те, як ми це проходимо, які ми маємо, який ми маємо стан і які ми маємо почуття під час цього. Жити в перемозі – це перебувати в мирі, радості, любові і насолоді від самого Христа. Це та сила перемоги, яку Господь дав нам через єдинення, спільність, єднання і таке з'єднання з Ним. Коли ми прийняли це єдинення з Отцем через Ісуса Христа, коли наша душа з'єдналася з Його миром, Його радістю, Його любов'ю, з Його насолодою нами, це той момент, коли надприроднє почало, почало происходити з нашим життям. Це насправді життя в надприродньому. І це початок нашого життя в перемозі. І тоді, долаючи труднощі, долаючи виклики, долаючи обставини, долаючи різні, знаєте, нападки, наша душа залишається в мирі, радості, в любові і залишається в насолоді від самого Христа по одній причині, що вона з'єдналася з джерелом мира, радості, любові і щастя. І це справжнє життя в перемозі. До такої перемоги ми покликані, до такого життя ми покликані. Бог поставив нас, і Він все зробив для того, щоб кожна людина, вона жила, жила сьогодні в перемозі, вона перебувала в перемозі над ворожими нападками, відображаючи їх миром, миром, радістю, любов'ю і продовжуючи перебувати в насолоді Христом. Бо кожна нападка на твою душу, кожна нападка на тіло, на дітей, на родину, на обстав... через обставини, на фінанси, вона намагається вирвати тебе з мира, радістю, любові і зупинити твоє життя в насолоді Христом. Тому перемагаємо силою того, хто возлюбив нас, тою силою, яку Він дарував нам через спільність, єднання і соєдинення з Ним. В ім'я Ісуса. Амінь.